Доброго дня! Вітаю вас, козероги! Ретроградний Марс у своєму поп'ятному русі рухається із 8 у 7 сектор вашого гороскопа із 7 грудня поточного року до 24 лютого наступного року. Звертаємо увагу, козероги, що це надзвичайно об'ємний період, який передбачає також ретро-петлю Марса. Про це все буде у моєму загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, потрібно, із указанням важливих хронологічних періодів, тож ознайомтеся в інфобоксі, посилання залишу. Звертаємо увагу, козероги, що наразі нібито певний стопор, така от зупинка і розрахунок виключно на ту краплину сил, яка у нас є, це все, що залишає нам Марс, який нібито телепортується, десь кудись летить в той космос ремонтувати свій шолом, ремонтувати свій щит, меч, щось, що передбачає оновлення його обладунків. І залишає нас буквально із тією силою, якою ми володіємо, розпоряджаємося і тими повноваженнями, якими наш Марс наділяємо. Козероги, ось тут по восьмому, сьомому сектору нашого гороскопа фокус нашої уваги повертається до питань фінансових, тому, на що нам мають згоду дати інші люди, які наші такі фінансові можливості залежать від інших, залежать від їх підтримки, від якогось певного дозвільного документу. Тут підтримка нашої другої половинки, також можливість отримувати більше коштів, більшу оплату праці, загалом мати контакт із правом заробляти більше, фінансово більш спроможними ставати, а також на роботу із фінансовою можливістю нашої другої половинки. Буквально такий акцент на тих шансах, які дають нам інші люди і до нашого особистого заробітку, і в той же час, наскільки підкріплює нас партнер. Тут і майнові права можуть бути, і потреба в тому, щоб акцентувати увагу на якихось виплатах, аліментах, судових, можливо, процесах, на потребі відстоювати якісь права майнові на житло, в тому числі на виплати, на дітей, загалом все те, що так чи інакше має відношення до нашої родини. А тут, козероги, звертаємо увагу на такому своєрідному знеціненні ніби можливості отримувати більше коштів, можливості претендувати на якісь певні пільги, виплати, кредити, можливо, а також на такі ситуації кризові для нас, в яких ми залежимо від інших людей, нібито ми самі ніяк не впливаємо, в тому числі стосовно доходів нашого партнера. А наразі ми можемо бачити, що такий акцент на статках нашої другої половинки розставлений певним чином, який не підтримує нас. Нам нібито необхідно більше підтримки, необхідно з цим ще більше попрацювати і з цим розібратися. А тут, козероги, важливо звернути увагу також на своїх власних таких цінних факторах, як то право розбиратися із самоцінністю власних послуг і власних досягнень, взагалі наша самобутність, індивідуальність, все те, що ми можемо, знаємо, з чим справляємося, нібито наразі знецінюється. Ми опиняємося в певних кризових для себе ситуаціях, на які нам, приміром, не вистачає коштів. Ми залежимо наразі від тієї згоди, від тієї частки партнера, наприклад, або від якихось певних прав, від майна і статків нашого чоловіка-дружини, або ж виплат із боку інших людей, для того, щоб ми самі ніби могли укріпитися, могли бути впевнені, розраховувати на інших людей. Тут повертається Марс в ретроградному русі в сьомий сектор гороскопа, до тих людей, до подружжя, до наших друзів, до близьких нашому серцю людей, які важливі, які наразі нібито підкидають нам якісь певні ситуації, або ж так чи інакше нагадують про певні недоробки або тривалі процеси, в яких ми ще маємо здійснювати певні зустрічі, візити, нагадувати про себе особисто, а також, зокрема, нагадувати, можливо, про якісь цілі, плани спільні, буквально об'єднуватися із нашим подружжям задля якоїсь певної спільної мети. Тут питання сімейні, цінностей, цінностей родини і взагалі порозуміння. Наскільки дійсно ваш партнер є тією людиною, яка вас підтримує, наскільки він готовий до видозмін, наскільки ви разом можете долати певні страхи, наприклад, або ж позбуватися якихось стосунків, які не можете брати з собою у завтрашній день, все те, в чому ви не розраховуєте на іншу людину. Вона якби вас не підкріплює, вас не розуміє. Ваші загалом можуть цінності просто розходитись кардинально. Може бути і так, козероги, що у родині все добре, ви не в праві взагалі, в принципі, мати якісь претензії до вашої другої половинки. Це дійсно та людина, яка несе вам підтримку, несе вам і порозуміння, і таку внутрішню силу, і є дійсно вашою другою половинкою.
А от активізація спірних судових процесів, активізація ситуації на роботі може бути, або ж із клієнтами в тому числі дається в знаки, і вам необхідно ще якісь, приміром, кошти залучати, необхідно заручатися підтримкою партнера по шлюбу для того, щоб ці ситуації оплатити, виплутатися із них. Тут може бути і зазіхання на майно. Крім того, будь-якого роду загроза вашій другій половинці може бути, яку необхідно якби оплатити, якась певна ситуація пов'язана із безпекою, із станом здоров'я, із можливістю кудись приїхати, поїхати, забрати дітей, наприклад. Стан здоров'я, зверніть, будь ласка, особливу увагу і ваш особисто, козерожки, і ваших близьких, вашої другої половинки, зокрема, дітей також. І загалом будь-який фокус уваги змістіть від місця перебування великого скупчення людей, які мають при собі вибухонебезпечні предмети, знаходяться в якомусь нестійкому психічному стані. А також, якщо ще поблизу якісь гострі, ріжучі, колючі предмети, то це все просто така палітра, якої краще триматися осторонь. Якщо це святкування, урочистості, потреба присутності десь навіть у якихось певних термінових ситуаціях, буквально ви не можете відмовитися, то ось тут просто дозуйте час вашого перебування. Це дійсно те, на що ви впливаєте, і при найменшій загрозі або будь-яких контактах, які провокують вас, в тому числі на відкриту агресію, краще все ж таки оборонитися, ніж вирішувати питання. Також, козероги, зауважу, ініціатива будь-яких судових спорів, довготривалих таких розборок, вона просто приречена на провал по такому ретро-Марсу, оскільки він не сприяє абсолютно доведенню своєї правоти в тому числі. Звертаємо увагу також, козерожки, тут і на потребу так чи інакше включатися у майнові права із нашим подружжям, відстоювати свою частку в них, боротися за аліменти, приміром, або загалом так чи інакше впливати на ресурсність нашого партнера. Тут може бути потреба партнера працювати і підтримувати вас, або загалом на спільний бюджет напрацьовувати якусь певну перспективу. Така зацікавленість має бути наразі, яка підкреслює якби вас, підкреслює вашу спроможність чимось розпоряджатися, дивитися туди вдалечінь, коли саме цей ресурс буде необхідний, коли він буде потрібний. Наразі також, козероги, по періоду ретроградного Марсу підвищена аварійність, підвищений травматизм, тож, будь ласка, побережіться із огляду на вашу родину і для вас особисто це все питання здоров'я, питання елементарної безпеки. І крім того, ми наразі просто ніби не вміємо розпоряджатися якимись речами, технікою, будь-що може в непотрібний момент вийти з ладу, або ми просто можемо, коли відкриваємо двері, вирвати їх просто із петель, тому що або силу не розрахували, а тут вкупі ще й двері такі вже були, які самі просилися на той світ. І ось таким чином ми маємо дійсно певний ремонт або щось таке, що будемо тривалий час ще надолужувати. Також, козероги, тут питання фізичних навантажень. Буквально якісь ситуації можуть бути стресові, в яких необхідно нашу цінність якби підтверджувати, необхідно і швидко діяти, і в тому числі наша критичність і самоїдство наразі дає нам такий акцент довести будь-що, як ми справимося за даного розгортання подій, як ми поступимо, на що ми маємо право. Ми якби намагаємося, маючи певну невелику навіть кількість свого фізичного ресурсу в даний час, оскільки ми можемо бути і знесилені, і втомлені, і буквально навіть під таким емоційним фоном і стосовно активного спілкування із людиною навпроти, мати дійсно і фактор відволікання, мати фактор такого значного напруження і буквально фізично на нулі опинятися за секунду. Тобто ось тут час до відновлення має бути значний. Як тільки ми відчуваємо втому, нам необхідно поспати, поїсти, по можливості відволіктися. Необхідно якби напрацювати цей свій внутрішній марсіанський ресурс. Ось тут рекомендую по цьому періоду ретроградності також, козероги, звернути увагу і на потребі в таких стосунках, у відвідуванні таких місць, у налагоджуванні ситуації з домашніми, яка передбачає порозуміння, видозміну якихось сімейних цінностей, орієнтирів. Такий аспект вашого руху, коли ви разом йдете до спільної мети, купівлі житла, приміром, якоїсь цінної вартісної покупки, якогось певного наступного важливого кроку. Крім того, можливо, це народження діточок, можливо, це вже пропозиція руки і серця, або ж факт розпоряджання майном, народження наступних діточок, загалом офіційні стосунки також. Все те, що передбачає якісь певні страхи, те, що наразі дійсно є таким незнайомим, з чим необхідно справити, що треба оновити. Страх до перемін, в тому числі, до певної фінансової нестабільності, до неспроможності оволодіти, опанувати свій матеріальний стан. І ось такі ніби гойдалки, коли дійсно великий фокус уваги на тому, чи зможете ви достатньо заробляти, чи зможе партнер вас підтримати, чи витягнете ви, приміром, певну ситуацію, також борги, Наголошую, оскільки тут сприятливий час ми бачимо по ретро-Марсу, дійсно віддавати борги, а також розплачуватися, наприклад, за штрафи, за якісь певні, можливо, ще накопичені зобов'язання. Крім того, великі інвестиції не передбачати краще по ретроградному руху Марса, також купівлю якихось важливих інструментів, всього, що є цінними, має буквально зразу використовуватись. Не те, в що ми ще будемо вкладати ресурс, відновлювати, що вже завідомо і так зрозуміло поламане і служити не може. До користі чого нам ще треба дійти. Тому рекомендую козероги обходити цей період з огляду на будь-які нові проекти, узаконення, будівництво, офіційне оформлення на довгостроковій перспективі, в тому числі і бізнес-партнерство, яке ще необхідно буде потім налагоджувати, розподіляти обов'язки, і все одно воно ніякої користі толкової не принесе. Тому наразі час дійсно розпоряджатися тим ресурсом, який ми маємо, розбиратися у родині із цінностями, із потребою мати близьку людину поруч. А також якісь певні, можливо, наші внутрішні орієнтири ми маємо зараз озвучити або почуємо це від нашої другої половинки. З чим ми ще маємо справитися, що видозмінити. Можливо, місце проживання, можливо, якісь критерії цінності наших стосунків зовсім на іншій основі, в іншому складі, з батьками, наприклад, розпоряджаючись спільно нашим вже набутим майном або виключно майном нашого чоловіка-дружини, робити ставку на нарощуванні своєї здатності розпоряджатися накопиченими ресурсами або тими досягненнями, які обов'язково прийдуть. Знайти відповідних людей, наприклад, збудувати такі стосунки, в яких буде відчуватися також і теплота, і гармонія, і підтримка, і також усілякі непорозуміння будуть просто зведені до мінімуму. Також рекомендую звернути увагу, козероги, по цьому періоду ретроградності і на спільних поїздках, на спільних важливих покупках. Ось тут маємо при собі аптечку, маємо засоби зв'язку, запасне колесо, все те, що нам може знадобитися в усілякого роду ситуаціях, небезпечних і таких, коли ще кошти можуть терміново будуть бути потрібні. Тобто буквально тут ще може бути, козероги, пошук коштів на вирішення певної ситуації з вашим подружжям, з вашою родиною, будь-якого роду такий стан, який передбачає наше уміння справлятися із неочікуваними якимись певними виникаючими питаннями, показувати себе, відчувати якби наявність у себе значних коштів. Ось тут ми можемо просто не мати такого внутрішнього фактору і усіляко нібито себе за це гризти. Козерожки, я вам бажаю по цьому періоду ретроградності обов'язково оволодіти всім тим конкретним, до чого ви йдете, буквально фізично поправити ваші всі наміри з огляду на наявність і ресурсів, і підтримки, і того, чим можна скористатися собі в плюс, а також адаптувати настільки ваш Марс до того, який просто з'явиться по виходу із ретроградності так чи інакше, і 18 квітня повернеться вже директним у знак зодіака Лева у ваш восьмий сектор гороскопа, в такому озброєнні, коли ви дійсно та рушійна сила, яка дає полігон можливостей, яка всю ту пророблену роботу, тут ще може бути надзвичайно багато роботи, причому фізичної, яку не можна нікому передоручити. І ви просто буквально на виснаження працюєте, навіть попри свої можливості. Ви ніби собі підтверджуєте, що ви з цим можете справлятися. І ось тут, козероги, я вірю в те, що ви поєднаєте всі ті напрацювання, які наразі так непросто даються, із тією світлою оптимізованою силою космічного Марса, який принесе потенціал всім важливим вашим особистим напрацюванням, а також заручитися за цей період підтримкою вашої половинки, підтримкою тих людей, з якими, можливо, є якісь довготривалі стосунки, які треба закріпити, нібито напрацювати, дати собі можливість запустити їх якби в хід. Дякую вам, козероги, і до зустрічі у наступних відео.